Коротше, ну хорошо, напишіть, от хто, хто зараз де є, от напишіть, е, які умови, от, і хто як рахує, де зараз е, легше жити і де легше адаптуватися. От. Ну, я рахую, чим простіша країна, от, тим легше там жити, легше адаптовуватися. От, бо в таких країнах такого плану, там як е, Германія, то там просто жесть. От я весь час їжджу в Литву, от в Литві, от мені в Литві взагалі чітко, от мені подобається в Литві. Можна сказати, як, себе, як в себе вдома. От таке відчуття, прям як в себе вдома. Просто комфорт комфортний. От, от напишіть, хто як думає, напишіть, е, хто, хто як думає і де хто в якій країні, де кому як легко адаптовуватися, чи важко, е, чи вже люди змогли там собі знайти роботу, там житло там і так далі.